Вітаємо вас на огляді нового мультимарочного функціонального сканера від Thinkcar модель 689BT. В огляді поговоримо про його комплектацію, функціонал, характеристики, оновлення та підемо потестуємо його на автомобілі. Давайте розпочнемо з його такої вагомої переваги над своїми конкурентами, а саме з оновлень. 689BT – це поки що єдиний на ринку сканер з повноцінним набором функцій, де є безкоштовні оновлення назавжди. Тобто ви його включили, користуєтесь і вам регулярно будуть приходити оновлення. І ви більше не думаєте за жодні абонплати. Ну круто ж, правда?
А тепер давайте глянемо на комплектацію. Сканер і всі його комплектуючі будуть зберігатися в такій зручній сумці. Бачимо сам планшет, ззаді до якого кріпиться на магніті VCI адаптер. Є у нас кабель USB-A на Type-C, блок зарядки з набором перехідників під різні типи розеток і набір у нас перехідників для технології діагностики DOIP. І інструкція користувача на англійській мові. Розглянемо самий сканер. Він у нас складається з планшета та VCI адаптера. Планшет виконаний доволі якісно, корпус є міцним з прорезиненим покриттям по боках, що збереже його від випадкових падінь та додавить комфорту під час використання. На задній частині планшета на магніті у нас прикріплюється сам VCI адаптер, прикріплюється міцно, не відпадає. Також на задній частині у нас розташована висувна ручка. Можна буде планшет поставити на стіл для зручності, або ж отако почепити на кермо, теж він тут нормально собі розмістився. На верхній частині планшета у нас розташувалися входи Type-C для зарядки планшета та USB-A для підключення перехідника на Ethernet кабель. Це у нас для використання для технологій діагностики DOIP та для підключення інших додаткових модулів, таких як принтер, осцилограф та відеоендоскоп. Планшет працює на закритій операційній системі Android, обладнаний 8-дюймовим екраном з розширенням 1280 на 800 пікселів. Ним зручно буде користуватися навіть на вулиці при яскравому сонячному освітленні, ну так як сьогодні. Має 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 вбудованої і батарею ємністю 4150 мАч. Все це забезпечує його довгу автономну роботу та швидку діагностику з новим інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом програми. Тепер трохи про сам діагностичний адаптер.
Так він у нас виглядає. Вміє працювати з новітньою шиною даних CAN-FD. Це високошвидкісна шина даних, яка може використовуватися на деяких сучасних автомобілях від 2020 року випуску, де є критично важлива швидкість обміну даними. Тобто, якщо вам трапляється таке авто, де є ця шина даних, то сканер без її підтримки не прочитає частину блоків, а можливо і всі блоки. Таке теж може бути. Тому це великий плюс, що 689 вміє працювати з шиною CAN-FD. Переходимо до ознайомлення з інтерфейсом планшета. Хто ж пам'ятає, як виглядали попередні сканери лінійки Thinkcar, може замітити, що інтерфейс у нас повністю новий. Давайте почнемо з шторки. Тут можемо підключитись до мережі по Wi-Fi, Bluetooth. Можна вивести кнопки для швидких скріншотів. Можна кнопку вивести, де буде проводитись запис екрану. Можна обернути екран і вивести кнопку, яка відповідає у нас за зв'язок з технічною підтримкою. Так, це виключаємо, щоб нам не мішало. І є, звичайно, у нас регулювання гучності планшета та його яскравості. Збоку бачимо, є ще у нас таке додаткове меню, але тут у нас воно просто, скажімо так, дублює у нас все, що відображається на головному екрані. Все на планшеті поділено на 4 розділи. Розділ у нас діагностика, технічне обслуговування, центр оновлень і все інше. Почнемо з першого. Це у нас основний розділ діагностика. Тут у нас є автопошук по VIN-коду. Через нього буде зручно підключатись до автомобілів. Підключення відбувається шляхом автоматичного зчитування VIN-коду автомобіля, з якого програма бере інформацію про марку, модель та рік випуску. Проте дана функція напряму залежить від автомобіля і може працювати не всюди. Наприклад, на японцях, корейцях або ж старих автомобілях вона може не працювати. В такому ж випадку ми переходимо до іншого пункту і підключаємося напряму вже через марку. Так виглядають у нас всі марки, їх тут в районі 160 штук. Вони у нас відсортовані по регіонах: Америка, Європа, Азія, Китай. Ну і тут буде пункт, будуть зберігатись ті автомобілі, які ви недавно підключали. Звичайно, що 689 нас підтримує діагностику по стандарту OBD2. Це інколи зручно буває для діагностики бензинових двигунів або ж для визначення відстані, яку пройшов автомобіль без очищення кодів несправностей, ну або ж для якихось інших цілей.
А далі у нас пункт "Історія", з якого ми можемо одразу ж підключатися до попереднього підключеної машини, або ж тут, нажавши, можемо побачити діагностичний звіт. Так, далі у нас є окремий пункт, який так і називається "Звіт". Заходимо в папку, і тут у нас є список всіх блоків, які були продіагностовані, список помилок і коротке розшифрування помилки. І також можна звідси переглядати попередньо записані логи. Тобто ви собі можете далі працювати з тими параметрами, ну, коли був сканер підключений до машини раніше. Так, і останній пункт у нас це у нас зворотній зв'язок, це кнопка зв'язку з технічною підтримкою Thinkcar. Наступний розділ — це у нас технічне обслуговування. Тут у нас зберігаються так звані ресети, сервісні функції чи спецфункції, ну, тут вже хто як називає. Їх тут є 34 штуки, можна ось так переглядати і вибирати їх, або ж можете тут нажати. Так, тут підказки перший раз. І підключатися, користуватися ними з цього меню. Також їх можна буде відсортувати вам. Ну, там, ви, наприклад, частіше робите адаптацію дросельної заслонки, ставите її собі сюди наперед. І так все можна посортувати. Звичайно, що самі популярні вони тут є, такі як адаптація дроселя, приписування акумулятора, розведення гальмівних колодок, якщо електронний ручник машини, регенерація сажевого фільтра, адаптація клапана EGR, ну і так далі. Приписування форсунок. Кому цікаво, весь список, ну, або на паузу собі поставте, перегляньте, або у нас на сайті буде. Наступний розділ — це у нас оновлення. Тут воно поділено на оновлення по марках, по сервісних функціях та по самій програмі. Ну, для того, щоб побачити, чи є у нас оновлення, звичайно, нам потрібно підключитися до інтернету. Роздали інтернет і перевіряємо. Бачимо, є у нас тут оновлення по марках і оновлення по сервісних функціях. Можна всі зараз собі оновлювати, можна вибирати ті, що вам потрібні. Так, і залишився у нас останній розділ. Сюди віднесли все те, чим ви будете рідше користуватися. Налаштування. Так, що тут по налаштуваннях? Ну, по налаштуваннях нічого сильно цікавого тут немає. Цікаве хіба що у нас є FCA діагностика окремо виведена і розблокування шлюза для Renault/Dacia. Є такі автомобілі, от як Renault, здається, від 2020 року випуску, і група FCA, це у нас Dodge, Fiat, Chrysler, Alfa Romeo від 2018 року випуску. Ці автомобілі мають такий захисний модуль від Діагностики стороннім обладнанням Security Gateway, який потрібно розблоковувати для того, щоб мати можливість повноцінно працювати з цими автомобілями. Тобто, якщо ви його не розблоковуєте, ви маєте можливість тільки читати помилки і переглядати параметри. А якщо ж ви вже хочете видалити помилки або виконувати якісь кодування, чи тести виконавчих механізмів, чи будь-які сервісні функції, вам потрібно розблокувати цей SGW шляхом покупки підписки. Окремо є у нас виведена кнопка для FCA і окремо у нас є кнопка, от, тут треба купляти такі T-коди, і тоді повноцінно зможете працювати вже з Renault чи з FCA групою. Так, йдемо далі. Інтернет-сервіс це у нас буде, це у нас технічна підтримка від Thinkcar. Інструкція користувача, вона у нас буде доступна тільки тоді, коли є інтернет на планшеті, і вона у нас, звичайно, доступна тільки на англійській мові. Далі є бібліотека кодів несправностей. Вводите код несправностей і можете нажати пошук, тоді з бази самого сканера підтягується розшифрування, або ж якщо там недостатньо вам цього, тоді можна зручно нажати кнопку пошук Google і вас перекидає у Google. Так. Далі у нас є таблиця покриття марок автомобілів. Можна перевірити, перекидає вас на сайт Thinkcar. Модулі. 689 у нас підтримує 5 додаткових модулів, що дає можливість ще більше розширити його функціонал. До цих модулів у нас відноситься програматор датчиків TPMS, датчиків тиску в шинах. Тут пише, які моделі підходять вам. Підходить Think TPMS G2 та Thinkcar Venue Pro. Далі відеоендоскоп можна підключити, осцилограф, принтер і тестер акумуляторних батарей. Кому буде цікаво, будете мати ще можливість розширити його функціонал, докупивши один з цих 5 модулів. Так, йдемо далі. Тут у нас буде звичайний Google Chrome браузер. І віддалена допомога — це у нас вбудований TeamViewer. Далі. Ну, ця кнопка, вона просто у нас ще раз дублює оці всі попередні пункти. Отож, давайте будемо підключатись і дивитися на нього в роботі.
Переходимо до підключення.
Підключаємо.
Двигун заведено. VCI адаптер в роз'ємі. Планшет розташувався зручно собі на кермі за рахунок цієї підставки.
І автомобіль у нас Ford. Пробуємо підключатись через автопошук. А тим часом нагадую, що у нас сканер працює по всіх блоках, вміє читати та видаляти помилки, показує параметри по всіх блоках, виводить їх в текстовому та графічному вигляді, є функція стоп-кадру, підтримує кодування, тести виконавчих механізмів та 34 сервісних функції, що доволі непогано, підходить він як для автопідбору, так і для цілей СТО. І, до речі, це все підключення він робить без підключення до інтернету. Повністю працює офлайн. Так, нажимаємо автоматичний пошук. Считав інформацію про автомобіль, об'єм двигуна, тип коробки, рік випуску. Підтверджуємо. Ось таке у нас меню, і давайте коротко по кожному з пункту. Невеликий відступ. В ідеалі користуватися сканером на англійській мові, оскільки переклад не є ідеальним і можуть траплятися деякі дивакуваті слова. Так, запасна інформація. Це у нас просто інформація про автомобіль. Програмування модуля. Через цей пункт ви можете приписувати блоки управління, які хочете доставити собі там з іншої машини. Так, обща і спеціальна функція. Тут у нас сервісні функції. Ними можна користуватися звідси, або ж попередньо ви бачили, де вони знаходяться. Далі, вибір системи. Можна підключатися напряму до конкретного блоку управління, якщо ви не хочете опитувати всю машину і довше чекати. І пункт сканування системи не буду нажимати, бо воно просто опитає машину і просто покаже список блоків, які вони є. Більш цікавий пункт – це у нас швидке тестування. Тут відбувається опитування всіх блоків, і в кінці ми будемо бачити, які блоки у нас мають коди несправності, вони підуть відповідно наверх, а котрі не мають, ті будуть знизу. Ну і також, якщо є помилка, тоді у нас буде сканер давати невеликі розшифрування цієї помилки. Час опитування блоків залежить напряму від автомобіля. Якщо це у нас автомобіль старий або є велика кількість блоків, відповідно там цей час може бути довший.
І так, опитування у нас пройшло. Як бачимо, кодів несправностей немає, всі блоки у нас підсвічуються такими зеленими галочками. І давайте зараз походимо по блоках і подивимося на параметри і функціонал самого сканера, як виглядає меню в тому чи іншому блоці управління. І так як Ford був без помилок, щоб показати вам, як вони відображаються, підключилися до Мегана. Бачите, коди несправно. Ті блоки, які мають помилки, вони йдуть наверх, підсвічуються червоним. У нас пише, чи активна, чи неактивна помилка, і є її код та розшифрування. Так, перше давайте зайдемо у блок управління двигуна. Так, де у нас PCM? Так, ось так виглядає меню блоку управління двигуна. Це меню може відрізнятися в залежності від блока. Десь може бути більше цих пунктів, десь може бути менше. Так, функція OBD, тобто ви можете підключитися до двигуна через стандарт OBD2. Далі спеціальна функція, тут у нас сервісні функції, які доступні саме до блоку управління двигуна. Так, тестування приводу — це у нас тести виконавчих механізмів по двигуну. Тобто звідси там ми можемо, наприклад, включити вентилятор охолодження або бензонасос запустити сканером. Так, ось бачите, досить широкий список. А далі потік даних. Параметри можна переглядати ось так в текстовому вигляді, або можна переводити їх у графічний вигляд. Так, давайте виберемо, наприклад, паливні корекції і відобразимо їх у графіках. Так. І як бачите, графіки можна накладати на одну систему координат.
Давайте виберемо все-все, подивимося, як він справляється з усіма параметрами. Тут якась затримка є, але трохи чекаємо, і в нас параметри підтягуються. Ну, звичайно, що ви одночасно ви ж не будете переглядати таку кількість параметрів, бо бачите, їх тут 314 пунктів. Так, повертаємось в головне меню. І, до речі, в цьому меню це у нас просто Ford, і Ford у нас мультимарочниками не підтримує кодування блоків, тому на цій машині немає можливості вам показати, що тут є кодування. Для демонстрації функції кодувань знову допомагає нам Renault. Давайте зайдемо в панель приладів і бачимо, тут у нас, на відміну від Ford, з'явилося от зчитування конфігурацій і конфігурацій. Давайте зайдемо в конфігурації і просто так щось простеньке для демонстрації. Давайте поміняємо одиниці вимірювання на панелі приладів. У нас зараз, звичайно, в кілометрах за годину, метрична система. Так, ставимо милі. Так, і бачимо, у нас тепер буде в милях за годину. Звичайно, ці конфігурації, кодування, воно все залежить від блоку управління, від комплектації автомобіля. Звичайно, у нас ще залишилися пункти інформація про блок управління, считати коди несправностей. Ну, у нас кодів несправностей немає тут, тому тут буде пусто. І кнопка видалення кодів несправностей. Помилки можемо видаляти напряму з блока, або ж повертаємося назад і можна видалити ось цією кнопкою просто з усіх блоків. Часто ще клієнти запитують, що таке стоп-кадр, тож давайте подивимося, що воно таке. Заходимо в блок управління двигуна на Renault і бачимо, в блоці управління є окремий пункт стоп-кадр. Сюди у нас будуть зберігатися всі параметри, під час яких виникла помилка. Так, бачимо, при яких параметрах у нас виникла ця помилка. І що може бути корисно, це аналіз цих параметрів допоможе вирішити швидше проблему. Ну а хто автопідбором займається, то сюди може записати значення пробігу з панелі приладів на момент виникнення цієї помилки.
689 підключається у нас по заводських протоколах автовиробників, тому якщо би ви дивилися дизельний автомобіль, ви могли би побачити корекцію форсунок, стан сажового фільтра, надув турбіни і так далі. Якщо б це був електромобіль, можна би було моніторити інформацію по високовольтній батареї, по інших блоках, дивитися СОХ, стан здоров'я високовольтної батареї і значення пробігів. Якщо в блоці пробіг записується на автомобілі, відповідно 689 може вам його показати. Давайте як демонстрація покажу вам пробіг в декількох блоках управління на цьому Ford. Заходимо в блок управління двигуна, потік даних, в пошуку вибираємо, пишемо общі. Тут у нас є, до речі, загальний час роботи блоку управління, теж приблизно можна собі порахувати, чи воно співпадає. І бачимо, тут у нас є одиниці вимірювання, можемо міняти. І бачимо, є загальний пробіг у блоці управління двигуна. Можна порівняти його з тим, що у нас на панелі приладів. Один в один він у нас не співпадає. Тут 113 720 км, а тут 113 717. Далі давайте ще зайдемо в інший блок. Так, BCM, блок управління кузова. Сюди в цей блок внесено і інформацію по системі TPMS. І зараз ми побачимо, коли спрацьовували датчики тиску в шинах. Давайте виберемо все. Бо я точно не пам'ятаю, як цей пункт пише, десь воно внизу буде. Тобто, щоб швидко шукати пробіги, вам відповідно треба знати, як називається той чи інший пункт. Бо десь воно може просто так і писати, пробіг буде достатньо написати, десь там общее розстояние, десь дистанція, ну і так далі. Так, зараз чекаємо. Ось бачимо. У нас було спущено, ну, при спущенні були колеса на пробізі там 112, 110 тисяч, 106, 95, ну і так далі. Так, і ще давайте зайдемо в блок, де він є, блок підсилювача керма. Потік даних. Тут теж є, бачите, общі розстояння. Щоб кожен раз не переключати тут одиниці вимірювання, це треба зайти в налаштування і там одразу ж їх виставити.
Продемонструю вам ще тести виконавчих механізмів. Для цього зайдемо в блок управління кузова, переходимо в тестування привода. Ну і давайте щось таке, от, реле сирени. Це у нас звуковий сигнал. Ось. Нажимаємо. Працює. Так, давайте ще щось. Блокування всіх дверей. Чули, так, центральний замок спрацював. Так. Тож, давайте зробимо висновок. Класний сканер, має широкий набір функцій, класний планшет, оновлений, зручний для користування інтерфейс, нічого не підлагує, все швидко працює і оновлення безкоштовні назавжди. Тобто зараз на ринку сканерів з таким функціоналом, які би мали безкоштовні оновлення, працювали без оплат, їх просто немає. Тому всім рекомендуємо цей 689 до покупки, а ще враховуючи те, що він працює у нас офлайн без інтернету, ну, насправді дуже і дуже цікавий варіант.